Всім привіт! десяте одинадцяте, двадцять другий. Прийшла пора вивезти трошки насіння. Потрібні гроші, ціни немає, ну як завжди, всі ж, мабуть, так. Надо Д Т, надо добрива, надо посівмати. Грузим. Зараз покажу, як це у нас все виходить, що виходить. Машинка вже почти повна. Тонн двадцять п'ять двадцять сім должна забрати. Трошки високо для нього, навіть не висипає до кінця, кілограм по п'ятдесят остається. Розположення не сильно удобне, перекрили вулицю, люди жалуються, знаки требують, щоб на в'їзді в село ставили. Ну, повний набор. Зараз ще підуть жалоби, що болото натягали, буде уборочка. Ось так. Ну, раз і осталось кілограм сто. Насіння наче не грязне. Подивимося, що нам поставлять по сору, по маслу. Везу на Южний. Побачимо, що скажуть. Потім напишу, що там поставили нам. Ось так. В складі воно лежить. В складі пол, звісно, не дуже добре зроблений. Вириває. Ну, буде ремонтуватися чи лататися. Везеться на Южний, повторюсь, ціна перевозки з Єланецького району вісімсот гривень до Южного. Це кому цікаво. Ціна погрузки сто-сто п'ятдесят гривень тона. Ну, там уже хто як домовиться.
Так, ну погрузка на фініші. Аж задишка. Все, лопата з інструментом. Легкий кабанчик зробили. Буде ще строгатися. Такий виїзд може не піднятися. Поїде, мабуть, туди і направо. Зараз ще застрянемо. Ну, коротше, якось відправимо. Сюди на Южний ми вже возили, в принципі. Там і по амброзії треба на сто грам не більше двадцяти штук. Ну, коротше, все должно бути в нормі. Ну, одну машину вивозили ще з самого початку жнив. То, в принципі, все було добре там. І по аналізах пройшли. Іначе навіть вона грязніша була, чим ця. Ну, відпишемося, подивлюся, що вийде з цього, які отзиви. Кому може буде цікаво, дам контакти, куди вести. Та й, в принципі, і по водителям теж по машинам. Ціни, в принципі, на сьогоднішній день не сильно такі, як там назвати це, захмарні. А скільки погрузка в нас зайняла? Часа два з половиною, да? Ну, в общем, дві з половиною години туди-сюди. Бере тонн двадцять п'ять, в ковші кілограм чотириста. В общем, ходок сімдесят зробив, мабуть. Так, да, дві з половиною години. Пів одинадцятого почали. Зараз тринадцята. В общем, впорались. Авто уїхало, все добре, погрузили, навіть без дождю. Обично в мене либо дощ, либо ожеледиця. В общем, все не так, як хотілося. Пронесло. Цей раз пронесло, все добре. Все, всім добра, все буде Україна. Дзвоніть, пишіть.